Щонеділі у храмі Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі проводять божественні літургії. Більше інформації у сюжеті. Щонеділі парафіяни чисельно відвідують храм Пресвятої Богородиці і Святої Теклі, випрошуючи у Господа здоров'я для всіх потребуючих, миру та спокою Україні. Також під час богослужіння духовенство спільно із мирянами роздумали над Словом Божим про оздоровлення Геразинського біснуватого.
Дорогі брати і сестри, у сьогоднішньому євангельському читанні ми чули розповідь про оздоровлення Геразинського біснуватого. На перший погляд, ця розповідь мала би завершитися вдячністю за оздоровлення біснуватого чоловіка. Але вона завершується тим, що мешканці цієї округи проганяють Ісуса Христа зі своїх околиць. Наочні свідки їм розповіли, як вилікувався біснуватий. Читаємо в Євангелії. І тоді все населення Геразинської округи почало його просити, щоб відійшов від них, бо великий страх огорнув їх. Євангелист Лука вказує, що причиною поведінки цих мешканців був страх, великий страх, який їх огорнув. Люди цієї землі відчували страх, який вказував на те, що вони визнавали, але не хотіли Божої присутності як у своєму серці, так і в своєму краї. Напевно, нам цікаво дізнатися, що стояло за тим страхом. Першою причиною цього страху були, як не парадоксально звучить, свині.
Ми продовжуємо закликати людей доброї волі допомагати фінансово храму, у якому навесні трапилася пожежа, яка завдала значної шкоди. Реквізити для допомоги залишаємо в описі під відео.
Сергій Нікішин, Наталія Коваль, телеканал Броди online.